Книжка Ольги Вербенець і Віри Манько «Обряди і страви Святого вечора» наповнена передріздвяною радістю, ароматом солом'яного дідуха і запашного сіна, пахощами і смаком правічної куті. У святвечір сяйво найяскравішої зірки осяює увесь християнський світ радістю і благоговінням. Авторки книги прокладають нам дорогу з передвістя Різдва до самого свята, розповідаючи про традиційного дідуха, колядницькі гурти, вертепи. З дохристиянських часів примандрували до нас колядкові сюжети про заснування світу, образи світового дерева, трьох бажаних гостей – сонця, місяця і дощу. За давньою традицією, Різдво намагалися проводити в сім'ї, ні до кого не ходили в гості, а от наступного дня обов'язково відвідували своїх родичів, хрещених, друзів. Жінки на честь матері, що народила Христа, приносили до храму хліб. Залежно від місцевості, різдвяний хліб мав різні форми і назви: корочун, крачун, книш, калач, струцля або просто хліб. Поки готувалася святкова вечеря, діти виглядали у вікно, чи засвітилася перша зірка. Починали вечерю, як правило, з куті. Її заправляли маком та медом. Традиційно готували 12 пісних страв: пампухи, вареники, овочі, риба, книші, пироги, грибочки. Обов'язково на столі мав бути узвар із сушених фруктів або кисіль. Дозволялося також спробувати і вина. Святкове меню складалося заздалегідь. Та найпочесніше місце на столі займала, звісно ж, кутя, головна страва, а ще пісний борщ або грибна юшка. У книжці ви знайдете чимало цікавих і смачних рецептів. Їм присвячена більша частина видання. Вам також цікаво буде почитати спогади дитинства про своє Різдво письменників, етнографів, журналістів.